Петро Порошенко привіз чергову величезну партію того, що необхідно всім на фронті, як і піхоті, так і розвідникам, пілотам.
FPV-дрони, і великі бомбери, трактори для хлопців.
Всього того, що допомагає нам знищувати окупанта на українській землі.
Правило воно завжди одне. Це для перемоги.
Сьогодні у нас декілька рекордів, які відбуваються під час зустрічі. Сьогодні найбільша кількість комплексів Айпетрі, які ми передаємо на Сході. Це унікальні позиції максимальної комплектації. Нові машини, нові модернізовані комплекси, нові екофло, генератори. І це все в комплексі означає, що підрозділи оперативно-тактичного угрупування будуть забезпечені надійне прикриття з повітря.
Я вже збився з рахунку, скільки тут мільйонів гривень. У нас зимній період вже, ми в тому числі отримали і спеціальні обігрівачі, які дають змогу грітись в бліндажах, без того, щоб ворог мав можливість тебе виявити, да, як від буржуйки.
Тут є і мавіки для повітряної розвідки, і FPV-дрони для ураження. І крім того, засоби РЕБ, тому що зараз дуже активно ворог працює, і ці РЕБ-системи дозволять тим, хто їздить в автівках або знаходиться на стаціонарних позиціях, безпечніше себе почувати і значно збільшує шанс того, що ворожий дрон їх не вразить. А живучість особового складу – це найважливіше, що є, тому що людей треба цінувати, ми їх цінуємо, бережемо, і Петро Порошенко допомагає це робити.
Загальна вартість складає майже 80 мільйонів гривень, і це без комплексів Айпетрі. 1000 днів широкомасштабного вторгнення. У нас тут зараз зібрано 20 бригад, окремих батальйонів, корпусів. І для мене це велика гордість. І не це, що ми їх збираємо. Це просто розширюється коло операцій справи громад і благодійного фонду.
Кожен хоче підрозділ мати такі засоби ураження, які будуть ефективно знищувати ворога. А ефективно виконують цю функцію ті дрони, котрі летять далеко і багато несуть. Heavy Shot – це сьогодні один з найсучасніших безпілотних літальних авіаційних комплексів в Україні, котрий піднімає близько 20 кілограм корисної ваги, щонайменше 15 кілометрів.
Я тут зі своїми друзями, які виробляють дрони Heavy Shot, які в тому числі фінансують Петро Олексійович Порошенко. І дрони військовим подобаються.
І я сьогодні хочу подякувати усім людям доброї волі, котрі долучилися до збору. Нам вдалося разом зібрати 1 мільйон 600 тисяч. Петро Олексійович дофінансував другу половину проекту, і це дало можливість сьогодні нашому підрозділу отримати Heavy Shot, який в ближчому часі буде все робити для того, щоб окупантів стало менше.
Вас тільки тут же можна зустріти. Дякую.
Вітаю, Романе.
Ми їздили до безпосередньо експлуатантів цієї техніки, яку оплатив Петро Олексійович. І це наші друзі насправді. І коли ти бачиш, коли ти був до цього дотичний, зараз ти бачиш результат, це просто щастя.
Ваш наказ виконаний.
Дякую. Це було прохання. Дякую. Дякую.
Треба бути стійким, розуміти, що ми воюємо з сильним ворогом, і наша єдина можливість перемогти – це не здаватись, не дивлячись на те, скільки це тримає.
Я не міг би уявити, що я буду військовим і тим більше командиром підрозділу. На жаль, війна не зупиняється і треба бути завжди готовим дати належну відповідь.
Для мене війна вже 10 років, але тим не менше я радий, що я живий, радий, що ще багато побратимів моїх, яких я знаю, що з 14-го живі. На жаль, є і загиблі. І от, напевно, на тисячний день треба згадувати про цих хлопців, треба дякувати їм за те, що ми були пліч-опліч у строю, і продовжувати нашу боротьбу, щоб ці втрати були немарні.